Лісова кухня на виїзді. Ось так доправляють корма до віддалених майданчиків для підгодівлі диких тварин у Людавському лісництві.
Беремо сіно для підгодів... для підгодівлі кіз, вони в нас тут хватає їх, то ми мусимо трохи годувати їх, бо їдять вони багато.
Лісівники тут, як маститі шефи, слідкують, аби в раціон для звірів потрапляло все найкраще.
Це віники з твердолистяних, м'яколистяних порід дерев, також малини і кропиви. Вони в свій час висушені не під сонцем, а під кришею і просолені для того, щоб тварини їх краще поїдали.
Гарний догляд – то не просто залишити віник у годівниці. До вподобань тварин тут придивляються і привозять лише те, що подобається капризним ласунам.
Ми свого, свого роду трошки експериментуємо, подивляємося, що вони краще їдять. Так, таким чином ми виявляємо, як, з якого, з якої породи дерев краще робити ці віники.
Сіно та віники – це не єдині ласощі. У підгодівельному майданчику організовують справжнісінький шведський стіл. Окремо зерно та кукурудза, є місце для овочів та фруктів.
Для того, щоб звір тримався в лісах, щоб зимою їм було легше вижити, якщо сніг, там багато тяжко їм дещо здобути якийсь корм, то ми їм підгодівлі робимо.
Лісництво має територію у чотири тисячі гектар. На ній лісівники розмістили двадцять п'ять підгодівельних майданчиків, деякі з них подвійного призначення.
Получається як склад. Ми тут зберігаємо на території ці повністю віники, сіно, і такі, що ну, літом заготовили, там наверху воно собі сохне, і ми звідси вже загружаємо і перевозимо на, ліс, на дальші годівнички, які тут є поблизості.
І якщо на камеру головні ласуни-гурмани, а це дикі кози, не показуються і ховаються в глибині лісу, то менш полохливі чорні п'ятачки прийшли на дегустацію смаколиків всім сімейством. Без підгодівлі і охорони дичині у лісі не вижити, тож лісівники дбають про те, аби годівниці були повні, а звірі ситі.